Нещодавня ворожа атака на енергосистему України була найбільшою за весь час повномасштабної війни, наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко. Найбільше постраждали Харківський та Одеський регіони. Проте одеським енергетикам вдалося стабілізувати ситуацію. Тож поки що графіки відключень світла не застосовуються.
Маємо плани, як вже кінцево стабілізувати питання з електропостачанням. І ми сьогодні про це говорили і відвідували разом всі об'єкти ключові. Тому дивіться, питання, як, який масштаб буде подальших атак і який вплив цих атак буде на енергосистему, безумовно, це ну, зараз важко передбачити, тому будемо діяти по ситуації, але ми працюємо для того, щоб мати необхідні резерви, необхідне устаткування у разі, якщо воно знадобиться.
Одеський регіон вже має досвід минулорічних блекаутів, тож всі об'єкти критичної інфраструктури продовжили працювати за допомогою альтернативних джерел живлення.
Критична інфраструктура наша, там і самі необхідні заклади, в тому числі медичні, вони забезпечені сьогодні. Є певний період часу, який вони можуть автономно працювати. Сьогодні на, на протязі останнього тижня дуже було багато зустрічей з операторами зв'язку також для того, щоб автономно могли би подавати сигнал, щоб не було безбою. Сьогодні це важливо, повітряна тривога, зв'язок, комунікація. Тому, тому першочергові всі заходи і забезпечення воно є.
Вони модифікуються з точки зору ракетної і дронової.
Також під час брифінгу обговорили рівні захисту енергетичної інфраструктури.
Захист насправді в багатьох об'єктах спрацював, і в багатьох об'єктах він, навіть коли були влучання, він допоміг уникнути таких драматичних наслідків. Але давайте теж бути відвертими, що нема такої системи захисту, яка може замінити П П О. Ну, не існує.